Коротеньке відео про таку кухонну вагу, напевно, у багатьох така схожа є. І, як відомо, працює вона ось на таких круглих батарейках, таблетка три вольти. І як виявилось, що дуже швидко вона садиться, розряджається. Дружина часто щось там важить і не пройшло там скільки, двох тижнів, і побігла знову купляти батарейку. Приходить і каже, та батарейка коштує вісімдесят гривень. Я кажу, як? вісімдесят гривень за таблеточку? Ну, хотілося зразу побігти. Але, думаю, спочатку подивлюся в інтернеті, скільки ж вона вартує. Ну, якщо і надурив дружину, то не набагато. Ну, зрозуміло, вагу купляти нову не дороговато, а щось придумати, і думаю, три вольти це не проблема. Ось, зробив просто холдер, припаяв. Зараз відкрию, покажу. Зробив так, щоб і кришечка закривалася, відкрити в разі чого можна, і все ж таки таблетку цю вставити, батарейку на місце. Ну, вон видно, посередині чорний дріт, мінус, а плюс ось пішов на ці бокові контакти. І тут основне, щоб ці дроти не попали під ніжку, і буде важити все добре. Так, перевіримо, чи хоч працює. Кинемо що-небудь. Так, шістдесят шість грам. Ну, важить. А куди ж вона дінеться?